Про релокований бізнес та адаптацію внутрішньо переміщених осіб у Сергіївці на Полтавщині будемо говорити із головою Сергіївської громади Ігорем Лідовим. Ігоре, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, скільки у Сергіївській громаді переселенців?
Всього було найбільша кількість, це більше п'ятисот чоловік. Коли орки захоплювали Сумщину, то маса людей сюди тікали від них, від окупованих територій, з Тростянця, Боромлі. Ось тоді через нас, власне, рухалася ціла колона машин. Багато хто залишився, і більше п'ятисот чоловік. Зараз на даний момент залишилося двісті п'ятдесят чоловік внутрішньо переміщених осіб.
А загальна кількість у вас людей?
У нас тринадцять населених пунктів, але три тисячі чоловік населення у цих тринадцяти населених пунктів.
Із них до трьохсот людей – це внутрішньо переміщені.
Е, ні, це окремо, внутрішнє так, окремо.
Це окремо.
Тобто десять відсотків у нас внутрішньо переміщених осіб туди-сюди кожного разу міняється.
Та серед внутрішньо переміщених у вас є і підприємці, і навіть у вашій громаді є приклади уже успішного релокованого бізнесу. Розкажіть, як підтримували, як допомагали їм?
Так, декілька підприємців у нас зареєстровані як релокований бізнес. Одні з них це переселенці, внутрішньо переміщені особи із Костянтинівської громади, там село Маркове так зване. Це сім'я Кириченків, які приїхали до нас великою такою сім'єю, де дев'ятеро дітей, там одинадцять, здається, чоловік дорослих. І вони от тільки переїхали, зразу ми їх зустріли вночі, місцеві почали допомагати їм, вигружали, і на наше здивування, мало таких сімей було, коли з їхніх фури оцієї почали вигружати мотоблоки, поливи, різне обладнання сільськогосподаря, доїльні апарати. Ми відразу помітили, що це господарі приїхали. Це будуть не в нас на шиї сидіти, а будуть люди, які займатися. І вони відразу поселилися в хаті і вже буквально через тиждень почали говорити нам про те, що вони сумують за тим бізнесом, за своїм заняттям, яке там вони відбувалося. А займалися вони там, утримували корів і продавали молочну продукцію на містах Донбасу. І вони казали, от якби забрати наших корівок звідти. І ми відразу зайнялися цим питанням, знайшли спонсорів, скинулися грошима, наняли машину і частково вдалося перевезти нам звідти корів. Зареєстрували свою торгову марку, зареєструвалися як підприємці і зараз успішно розвивають свій бізнес.
А розкажіть про грантові програми, як, як, хто має право на оці отримання коштів з міжнародних організацій?
Вони вже там більше, здається, шістсот тисяч, в п'яти програмах брали участь. Наш інвестиційний відділ, або як ми їх називаємо, бізнес-інкубатор, завжди допомагав оформляти заявки, оформляти звітування за ці використання програм. За рахунок цих коштів вони отримали М, е, Це обладнання для виробництва сирів різноманітних, холодильне обладнання е, для будівництва корівників і так далі. Тобто, в цілому ми говоримо про те, що зараз в Україні багато дуже громадських організацій, державні програми, які можна е, використовувати для того, щоб розвивати цей бізнес. Ми заохочуємо це все робити не тільки для цієї сім'ї, а для внутрішньо переміщених осіб, релокованих з інших. У нас і інші є проекти. І навіть е, не тільки внутрішньо переміщених осіб, але і місцеві, е, інші підприємці, сусідні громад також беруть участь у цих усіх е, г- грантових можливостях.
А можете у цифрах, у цифрах озвучити, до прикладу, скільки за дві тисячі двадцять другий рік, можливо, загальном?
Ну, от за, да, за півроку, здається, два з половиною мільйона це взагалі по громаді залучено у нас для бізнесу із різних громадських організацій. І залучено, власне, для створення, з умовою створення робочих місць, для того, щоб розширити виробництво, для того, щоб е, тут е, в нашій громаді розвивалося економічне життя.
Ви вже почали говорити про робочі місця, тобто нові люди, це значить треба і робочі місця їм знаходити. Чи якось працевлаштовуєте внутрішньо переміщених?
Так, у нас край е, добування нафти і газу. Крім того, потреба є для фермерів, агрохолдингів, які і для особливо чоловіків тут завжди е, потреба є, тим більше зараз багато мобілізованих, і зараз робочих місць навіть не вистачає чоловічих. Жіночих е, це тут більша проблема, але в сезон, наприклад, коли потреба в жіночих руках на грядках чи там випасання худоби, збору малини, клубники там і так далі, то тут сезонна робота також для жінок є. Крім того, у нас є сироварня, своя місцева пекарня своя, де також постійно потрібно жіночі роботи руки. Тобто я б не сказав, що в нас така проблема із працевлаштуванням. Звичайно, некваліфікована робоча сила, жіноча тут проблеми, але в цілому чоловіки і жінки, якщо кваліфікована, то таких роботу знайти можна, так.
Роботу знайти можна.
Але цінність от чому підприємців? Тому що вони створюють додатковий продукт, тому що вони створюють додаткові робочі місця. Якщо вони приїхали і зробили з нічого якийсь бізнес, тобто якийсь виробляють якийсь продукт, виробництво якесь, то це вже великий плюс до незалежності громади, до її локалізації, до того, що громада матиме своє майбутнє. Адже от сім'я Кириченків приїхала, з ними дев'ятеро діток. Вони створять свої сім'ї, дасть Бог, ми їм допоможемо створити власний бізнес. І, відповідно, вони залишаться на нашій території. А отже, громада буде далі жити, процвітати.
Ігоре, а яка ситуація із житлом? Чи вистачає внутрішньо переміщеним де жити? Чи ви їх забезпечуєте як?
Відразу, як тільки така маса людей хлинула сюди до нас, то була проблема <clears throat> І відразу їх розмістити таку велику кількість. І ми відразу створили базу даних таких покинутих хат, але в яких є власники, можливо, не оформлені, недооформлені право власності. Власне, на то і так от сподобалось, наскільки згуртована в нас нація, що всі йдуть на зустріч. Тобто власники будинків безкоштовно надають, ось, будь ласка, живіть, допомагають прибирати. Гадячгаз на той час так спрацювали гарно, бігом підключали нам ці хати до газу. Обленерго, як ніколи, зараз уже <laughs> так не роблять вони, але на той час вирішували питання по світлові. І ми на той час базу таку створили, підготували сорок будинків, наприклад. Тобто у нас завжди було в запасі, хто хоче тут жити, розміщали їх у цих будинках, де придатні для житла. І в цілому зараз з цих сорока п'ятнадцять вже викупили, вони вже наші повноцінні <laughs> громадяни, скажімо, нашої громади, вони тут вже прописалися, своїх дітей в школу поздавали і так далі. Тут сказали, будуть жити в цих будинках. десять у нас ще вже в Сергіївці немає в адміністративному центрі, а от по інших селах у нас ще будинки такі є, які ми тримаємо в запасі, домовленості є із власниками цих будинків, готові прийняти цих людей. Є в нас гуртожиток також, де ми розміш-, розмістили на двадцять двоє людей, де ми можемо приймати цих внутрішньопереміщених осіб. І таким чином цю проблему ми так вирішуємо. Але дійсно з кожним місяцем, коли от підірвали чули Каховську ГЕС, і ми знаємо, що потрібно буде нову хвилю переміщених осіб приймати, то, звичайно, потрібно тут вже регулювати на законодавчому рівні щодо власності цих покинутих будинків, тому що не так все просто оформляти їх юридично, оформляти проживання цих людей. Друга проблема – це підключення до електроенергії особливо. І це все можливості є, але деякі отакі проблеми існують.
А як відбувається соціалізація внутрішньопереміщених? Садочки, амбулаторії у вас є? Медициною забезпечуєте?
Так, у нас дві амбулаторії, два сімейних лікаря, які готові підписати декларацію з новоприбулими громадянами нас. Є три школи, ну, ну, порівняно нові приміщення, повністю забезпечені мультимедійними меблями, вчителями. Є три дитячих садочки, які також готові взяти. У Сергіївці відкрили в зв'язку з збільшенням кількості дітей внутрішньопереміщених. Ми ось два місяці назад відкрили нову, ще одну групу відкрили в дитячому садку, третю вже групу відкрили. І ми готові далі, ну, розширяти, скажімо, діток, адже діти – це дуже добре для нас. Тому є куди здати дітей, є де лікуватися. Є у нас три будинки культури, атлетичні зали, спортивні майданчики, тобто є де провести свій час. Звичайно, зараз культурне різноманіття не таке, як у нас було до війни, але ми намагаємося про те, щоб працювали і бібліотеки, працювали і комп'ютерні зали в бібліотеках, де інтернет у нас повністю оптоволоконний тут скрізь по всіх населених пунктах. Тобто ці всі умови, я вважаю, у нас на більш достатньому такому рівні.
Сполучення, звичайно, дороги бажають бути в кращому стані, але маршрутки ходять до Гадяча, сполучення до Миргорода постійне.
І можна так сказати, що внутрішньо переміщені особи у вас тут так вирівнюють демографічну ситуацію та витягують її.
Так, звичайно, звичайно, це велика проблема не тільки в Україні, але й в Європі, коли відкат, від'їзд із сільської місцевості багато кількості людей. І ми, коли прогнозували, дивилися на майбутнє, то це для нас величезна проблема, тому що ми бачимо, як на глазах зникають цілі села. В нас із тринадцяти сіл одне вже, наприклад, взагалі ж немає, ніхто не проживає там. І інші невеличкі такі села в нас також на підході зникнення, маю на увазі. І задаємося питання, що буде через двадцять років. Дивимося демографічні проблеми, старіння відбувається населення нашої громади, коли більшість буде пенсіонерів, а хто ж буде тут працювати? Коли вже зараз от, важко знайти тракториста або хто траву покосить і так далі, велика кількість жителів. Тому виправляти демографічні ці проблеми потрібно не тільки в нашій громаді, а в усій Україні. Ви, мабуть, вже всі знаєте, що в Європу скільки людей виїхало, скільки молоді виїхало, пенсіонерів залишилося. І ці всі перекоси, вони будуть давати оці всі наслідки ще десятиліття вперед. Тому конкуренція між громадами за людей буде тільки посилюватись.
Вперше е, кількість населення у вас не зменшилась, так?
Так, в цьому році вперше за рахунок еміграційних процесів, тобто більше приїхало людей у нас, ніж виїхало, і в результаті стабілізувалася кількість, тобто не зменшилося. Це не рахуючи внутрішньо переміщених осіб, я маю на увазі, а це тільки ті, які тут зареєструвалися як по місці прописки і постійно тут проживають. Достатньо позитивний плюс у кількості людей, які сюди приїхали і будуть тут проживати постійно. За рахунок цих процесів кількість жителів у нас стабілізувалася на рівні трьох тисяч. Ну, це перший рік. Я думаю, тенденція, дасть Бог, ми цю переломимо і кількість жителів у нас хоча б стабілізується. А в перспективі, можливо, <laughs> дасть Бог, будемо збільшувати.